Привіт, друзі! У нас ось така біла красавиця три сім V V E L Q сімдесят. Чому вона у нас? Значить, і на газу, і на бензині труситься двигун. Пропусків запалювання, помилок таких комп поки що не фіксує, але це поки що. Ще небагато осталося. Потім, коли він почне їх фіксувати вже, то можливо, що буде й пізно, бо була в мене вже така машина, що там час від часу комп уже фіксував пропуски запалювання в конкретних циліндрах, і це вже було пізно. Там клапан підгорів так, що регулювання то не досить то й помогло. Краще стало, але не на всі сто відсотків. А ось тут комп ще поки що не фіксує ніяких помилок, але моє тіло вже фіксує те, що коли їдеш помаленьку, тримаєш ногу на педалі гальм і сунешся з мінімальною швидкістю, ти відчуваєш, як смикається двигун. А це признаки того, що зажаті клапана. Тому ми зараз розбираємо і все дуже уважно перепровіряємо. Мірнем компресію, але це не показник, тому що тут дуже висока компресія і клапан повинен попасти саме тим місцем, де він підгорів, в те місце, де найгірше в нього прилягання з сідлом клапана, і тільки тоді буде зниження компресії, і це буде відчуватися як посмикування двигуна. А так, в принципі, компресометром можна цього моменту і не зловити. Тому потім ще після компресометра заліземо в циліндр ендоскопом, і там ми вже повинні тоді побачити десь якийсь один клапан чи два, які поміняли колір, з яких почав нагар відпадати від того, що той клапан перекалюється. Ну і зазори міряти. Робимо ендоскопію, роздивляємося зараз, здається мені, третій циліндр, в якому була найменша компресія, десь приблизно дев'ять. Поршень чистий, тому що машина на газу їздить. Стінки циліндрів, хон ідеальний. Знос двигуна невеликий, хоча пробіг у нас сто дев'яносто тисяч. Ми бачимо всі рисочки, задірів немає. Це у нас перший циліндр, в якому є карбон на поршні.
Тобто угар масла спостерігається. І можливо, що це масло потрапляє в циліндр через один із впускних клапанів. Мені здається, що можливо там сальник на ньому не тримає. От ми зараз роздивляємося клапана, і на одному клапані дуже багато нагара. Тому я думаю, що це не просто підгораючий клапан, ось ось ось, а з нагаром. От сусід його поміняв колір, тому що зажатий і перекалюється, а той підгорає. А це у нас, чи оце, можливо, що оце у нас третій циліндр, де компресія дев'ять. В общем, оці темні сліди на клапанах кажуть про те, що вони піджаті, і з них осипається нагар від перекалювання.
Міряємо компресію, поїхали. Хорош. Так, тринадцять. Хорош.
Що там?
Та багато, більше, шістнадцять.
чотирнадцять.
Хорош. шістнадцять.
Давай.
Давай.
Ще, ще давай. Все.
Хорош.
Хорош. Давай.
Поїхали. Хорош. чотирнадцять легко.
Хорош.
Хорош. дванадцять еле-еле поправив. Може, щось не до... не дожимаємо, або акумулятор почав підсідати.
А ну давай.
Давай.
Хорош.
Хорош. дванадцять.
Щось слабо.
Поїхали. О! От в цьому циліндру, який я перший знімав і казав, що з ореольчиками. З компресією дуже так все не дуже. вісім.
Секунду, да?
Зараз майстер ще раз переміряє. Міряємо циліндр, де спершу наміряли вісім. Поїхали. Хорош. Ну, да, вісім, вісім там. вісім.
Вісім з половиною, якщо быть точно.
Да. І перший, в якому, можливо, що сальник, можливо, що клапан підгорає.
Давай.
Давай.
Компресія тут якраз більш-менш і нормальна.
Пятнашка.
Тобто у нас
Масло пізно, я думаю, що.
у нас виходить, що один, два, три. Найгірше в третьому циліндрі компресія. І в принципі там два впускних клапана мають найбільше слідів підгорілості. А в першому негарні клапана, але там, здається, мені так, що сальник один пускає.
А ну, Игорь.
І ще раз в ньому міряємо.
Да. Все, хорош.
Ну, в общем, ніяк.
Девяточка.
Дев'яточка.
А ось так виглядає випускний клапан зверху. Він зажатий і теж почав синіти від високої температури.
Закінчили міряти зазори. Тобто є клапана, де ніякий щуп не лізе. Ось. Ось. нуль один, нуль дванадцять, нуль один, нуль, нуль нуль п'ять, нуль нуль вісім.
ноль ноль вісім, ноль ноль п'ять.
Тобто все зажате. При тому помилок по пропускам запалювання не було. Стан ципка, от наскільки виліз натягувач, тобто ципок ми будемо міняти, помпу будемо міняти, тобто не один ципок, а всі три натягувачі будемо міняти. В общем, далі розбираємо. Механік в процесі зборки вже. Одну голову, ось цю, вже відрегулював і поставив назад. Привід, ну не привід V V E L, а і привід теж он зібрав, поставив. Е, мається на увазі розпредвали вже накинув. Ця сторона в процесі регулювання. Я що хотів зняти? Хотів зняти, що використовуємо всі запчастини оригінальні. Немає такого поняття на Nissan як комплект Г Р М. Це якщо вам кажуть, що комплект Г Р М є тільки на тих Nissan, де Renault випускає двигуни. От у Renault є комплект, у Nissan оцей двигун це чисто Nissan, на нього не буде ніяких комплектів. Якщо будуть комплекти, то це буде Китай, ну щось тако, такої якості. Тому ризикувати таким двигуном ставити Китай я би вам не радив. Ось міняємо помпу. Я так дивлюсь, що помпа теж оригінал. Цепки будуть.
Натягувачі міняємо. В общем, міняємо все, що потрібно міняти при такій роботі. Прокладки пістолетів. Що ще хочу сказати? Є в мене ще одне таке відео на каналі, де ми вже тридцять сім купе, здається, там більш детально я знімав. Тут мені вже лінь, чесно кажучи, знімати, тому що я, ну, не сприймаю ці відео як наглядне пособія для механіків, щоб дивились та повторяли. Я просто знімаю, щоб люди ті, у яких Інфініті, розуміли, яких помилок не робити, тобто не купляти якісь там так звані ремкомплекти, не їздити до тих, хто перший раз це буде робити, тому що ви бачите, що тут за складність, от скільки тут трубочок, скільки тут всього, потім ще комп'ютерні налаштування. Тобто тут просто людина, у якої рівень проста, простий чотирьохциліндровий рядний двигун, і це його стеля, може й не справитися. Тому краще звертайтесь до тих, хто цю роботу вже робив.
Ти буде і все, підеш.
Зібрали ось нова помпа, ципки, натягувачі, все нове, все, що потрібно міняти, все поміняли. Зараз будемо збирати у зворотньому порядку. Мітки ось, все є, тут є, тут є, скрізь по міточкам, все клас. Знизу там теж оранжеве звіно і риска, воно видно. В общем, збираємо і будемо завтра запускати. Відрегулювали клапана і два дні регулювали V V E L. І оце ось уже фінальний результат. Мені дуже подобається. Машинка сверле класно. В общем, їде вогонь. Зараз зі світлофора стартану, щоб ви побачили. В общем, огонь. Не буду сильно далі розганятися. Ну так, підриває досить, досить приємно. Тому кому потрібно відрегулювати клапана на автомобілі з V V E L, то звертайтеся. Зробимо все класно. Дуже швидко не буде і дешево теж не буде, тому що роботи багато. Але звертайтеся, це вже не перша машина, тому Зробимо класно. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.